Привіт, дівчата! Знижки вже повсюди у наших улюблених мас-маркетах. Я вже переглянула всі сайти, відібрала для вас своїх фаворитів, які точно варті вашої уваги. Усі посилання на речі залишу в описі під відео, а ми починаємо! А розпочинаю я від Zara. І першою покажу вам мінімалістичну сукню на бретельках. Вона ідеальна до вашого гардеробу, можна її комбінувати по-різному, із хустками на поясі, із жакетами, з різними аксесуарами, додати сюди якусь підвісочку, і образ буде прекрасний. Наступною мені сподобалася ця довга прозора сукня в горошок. Сукня ця підійде дівчаткам, які хочуть додати трішечки об'єму в декольте. Тут у нас йде такий красивий В-виріз. Принт горошок на піку цього року, красива довжина максі, чудово буде поєднуватися також із босоніжками. Не лише можна брати босоніжки чорного, білого чи якихось пастельних кольорів. Я б навпаки тут додавала більше яскравих кольорів, червоний, жовтий, фіолетовий, буде дуже круто виглядати. Так, наступним в моїй підбірці є топ в рубчик. Мені дуже запав цей колір, колір вершкового масла з квадратним вирізом. Гарно буде дивитися цей топ з різними спідницями, з широкими бермудами. Мені саме подобається з широкими бермудами, як застилізовано на моделі. Ще доступні ці топи в коричневому і чорному кольорах, тому вибирайте, який вам до вподоби. Я люблю різні топи з асиметрією, бо це найкращий спосіб зробити ваш образ більш цікавіший, коли немає багато одягу влітку і немає нашарування. Тому я звернула увагу на цей красивий топ, який ви бачите. Мені дуже він подобається в кремовому та чорних кольорах. І також придивилася до цього асиметричного топу на бретельках. Я його вже собі придбала, зараз я вам його покажу. Ось він. Так, це мої штани нові Аладдіни від Zara. Дуже-дуже класні, мені дуже подобається. Ось він цей топ, дуже гарно виглядає, мені подобається, як він блистить. Також на сонці дуже гарно відбивається, асиметричний. Багато кому впишеться в образи, тому обов'язково придивіться. Так, наступною моєю рекомендацією є штани з середньою посадкою. Мені дуже подобається саме вкорочена довжина, коли видно наші кісточки щиколотки. Це дуже сексуально, класний спосіб видовжити наші ніжки. Ця спідниця для тих, хто ще не має прозорої спідниці, кому ще дуже хотілося б її придбати. Дуже красиво вона буде виглядати і з різними піджаками, жакетами, футболками, кедами, балетками, в'єтнамками. З моди вона точно ще не вийде в наступні сезони. Із взуття я виділила для себе ось цю пару туфлів у формі рогалика. Дуже цікаво виглядають, приємний колір вершкового масла, гострий носочок, який буде видовжувати нам нашу ніжку. Класна позиція на літо і теж на теплу осінь, тому придивіться. Також дуже подобаються ці босоніжки в рибацькому стилі. Вони у нас йдуть плетені. Це може стати супер крутим акцентним взуттям у ваших гардеробах. І помаленьку переходимо до Massimo Dutti.
З суконь мені найбільше подобається ось ця в білизняному стилі. Дуже красиво виглядає, приємний шоколадний колір. Можна її скомбінувати з туфлями-круасанами і буде дуже смачно. Така сукня теж буде служити вам не один сезон, це дуже елегантно, сексуально і жіночно. Також мені подобається ця сукня у винному кольорі. Вона створена з ацетату, теж бачу, що вона так має трішки бахрому по своїх краях. Чудова довжина міді, мені дуже подобається. Можна буде з неї скласти теж багато образів, можна її носити з високими чоботами, з босоніжками, з кардиганом на холоднішу пору року. Додати можна хустку на пояс, бо вона прямого силуету, замшеву сумочку, наприклад, щоб зібрати наш образ. І вийдуть образи дуже класними. Що ж у нас по топам в Massimo Dutti? Я знайшла для вас дуже гарний топ з горловиною гальтер. Ціна на цей топ вища, ніж в Zara, але дуже красиво виглядає, дуже індивідуально, жіночно і не так, як всюди. Я би також придивилася до цієї спідниці від Massimo і купила б її разом в комплекті, бо пізніше можна і спідницю, і топ носити собі окремо. Знайшла вам також дуже красиву сорочку на основі натурального шовку. А у нас прозора, в тренді, навіть буде доречно під білу яскраву білизну влітку. Для мене вона ідеальна на відпочинок, я би в ній вийшла на коктейльчик з подружкою, наприклад. З аксесуарів мені дуже сподобалася ця сумка замшевого спилка, але хочу вам сказати, що за 8500 гривень можна знайти чудові якісні сумки українських виробників. І саме якщо б я купувала сумку, я би її купувала в наших українських брендів, бо вони найкращі. І взуття я для вас обрала саме це сітчасте без задників. Воно гарно буде поєднуватися і з спідницями, і з штанами, з різними кулотами. Дуже красивий колір. І останніми від Massimo показую ці в'єтнамки на підборах. Супер класні, трендові, трішки, можливо, грубуваті завдяки своєму каблучку, але проте вони класно додаватимуть структури і маскулінності вашим образом. І переходимо з вами до Mango. Тут я знайшла шкіряну класну сумку шопер. Буде добре так, як і на літо, так і на осінь. А у нас літо лише 3 місяці, і я не рахую, що круто інвестувати всі гроші у літній сезон, коли у нас решта сезонів це 9 місяців. Якщо ви шукаєте сукню не базову, а десь на вихід, на день народження, на весілля, на вечірку, я би рекомендувала обрати саме цю. Дуже красива, додати сюди туфлі чи босоніжки, і ви будете сяяти. Наступними в моїй підбірці є сандалії з ремінцями на підборах. Для тих, хто шукає, щоб було і практично, і трендово, рекомендую ці сандалі в'єтнамочки на низькому каблучку, чудово і в офіс, і на прогулянку, і в місто, всюди. Якщо ви шукаєте сумку акцентну до свого літнього гардеробу, бо у вас все вже є базове в чорно-білих кольорах, ви щось шукаєте, щось екстравагантне, і я пропоную саме цю замшову з бахромою. Вона дуже красива.
Індивідуальна. Класно буде доповнювати ваші базові мінімалістичні образи. Коли ви одягаєте якийсь монохромний образ в одному кольорі і верх і низ, додаємо цю сумку, і ви будете дуже гарно розбавляти ваш образ цією сумочкою. Ще одна сумка для вечірніх виходів, дуже елегантна, підійде до нарядних образів, красиво буде поєднуватися як із костюмами, так і з простими лаконічними образами. Пропоную придивитися. Для дівчат, що вже мають базові топи, я пропоную додати ось це поло з контрастним швом. Чудово буде поєднуватися як на фото з білими штанами і білим взуттям, щоб не обрізати нам ніжки. І останньою позицією в цій підбірці є асиметрична блузка з шарфом з бахромою. Дуже розкішна, елегантна. Шарф додає цій блузі ще більше сексуальності. Мені подобається її асиметрія, це буде цікавим елементом у вашому гардеробі. Якщо ж ви маєте вже базові блузи, пропоную придивитися і додати чогось цікавішого до вашого гардеробу. На цьому це все. Напишіть мені, будь ласка, яка річ вам сподобалась найбільше. Можливо, ви щось вже думаєте собі придбати, чи вже щось носите. Я з вами прощаюся до наступних відео. Па-па!